Ми сьогодні зібралися для того, щоб зробити ще одну важливу і велику справу. Яку функцію виконує мікроавтобус на війні?
Дякую таким людям, як ви, таким як Юра. І думаю, що ми
Ми всі є справжня команда.
Ми, як підприємці, маємо об'єднуватися, щоб робити гарні справи. Війна триває, вона жорстока. Сьогодні важливо не опускати руки, а розуміти, що підтримка для хлопців має триматися постійно. Пане Сергій, розкажіть, скільки вже ви воюєте?
Так.
Як взагалі пішли на війну?
Ну, взагалі добровільно прийшов на війну, якби, тому що без <laughs> такого внеску нашого, ну як, все треба йти до перемоги, щоб було все якби для наших дітей, для держави, щоб все було добре. І дякуючи вам, ось Саші, дякуючи, що так допомагаєте, все. Ось, дякуючи, що за допомогу машини такої зараз буде легше вже трохи на підвозі, на хлопців відвозить, завозить допереду, забирати їх звідти. Боєприпаси також багато треба.
Яку функцію виконує мікроавтобус на війні?
Ну, багато треба перевозити таких речей, боєприпасів, що не можна там загрузити в один якийсь пікап там, чи ще щось. А тоді вже люди розбирають там все і грузять на пікапи там ще і далі продвигаються. Тобто в один якби погрузить в одну машину і в такий мікроавтобус можна більше і завести це все, щоб не їздити два рази.
Підрозділ знає про такий цінний подарунок?
Ну, я говорив хлопцям, що збирають зараз, зараз буде допомога така і буде краще.
Наша Мішенька, привіт!
Юра, дуже
Сергій.
Це брат мій.
приємно.
От.
А це мій.
А це вже ми тут всі брати. Ну що, ми сьогодні зібралися для того, щоб зробити ще одну важливу і велику справу. Передаємо спринтер на передок хлопцям. На якому напрямку буде ця автівка гарно працювати?
На Запорізькому напрямку.
На Запорізькому напрямку.
Так.
Хай вона гарно працює, і ми кажемо слова вдячності Олександру, Юрію, як завжди.
Юрію, дякуємо, Олександр.
Да, брате.
І вам за те, що ви будете працювати на цій автівочці.
Дякую також. Да.
Від душі.
Скажіть, будь ласка, наскільки це розходник на війні?
Ну, як, в принципі, такою машиною ми аж до переду не виїжджаємо. Тобто вона привозить ближче там в такий вже якби розпредільчий пункт, де більш безпечно. А тоді вже грузяться на пікапи і Працюють далі, працюємо.
Тобто ви хочете сказати, що фронт і війна – це не тільки автівки, броньовані джипи, якісь дуже потужні машини, це автівки, які потрібні і для логістики, і для харчів, і для того, щоб у вас було все необхідно, і для того, щоб екіпу перевезти.
Так. Так. Звичайно.
А як швидко може змінитися локація?
Так.
Ось ви там якийсь час знаходитесь в бліндажі одному, а потім командування дає установу за 2 доби перебратися.
Це все може також змінитись, може за добу, там, за 2 доби, може за 3 години змінитись все. Також,
Запорізький напрямок будемо тримати.
звісно, будемо. Звичайно, все для перемоги.
Пане Олександр, скажіть, будь ласка, ви волонтерите вже більше 1,5 року, передаєте постійно хлопцям підтримку.
Ми з моїм братом Юрою, да, допомагаємо всім, чим можемо, завдяки таким людям, як ви, Таня, які ви знаєте, що теж все віддаєте. Я пам'ятаю вас також на пікапчику ще колись. Бачив, питаю дівчат, де пікапчик? Нема вже пікапчика.
Пікапчик поїхав працювати.
Вже пікапчик поїхав працювати.
Пікапчик поїхав. Да.
Дякую таким людям, як ви, таким як Юра. І думаю, що ми ворогом.
Ми всі є справжня команда,
Українська сім'я, да.
яка працює на перемогу і приближає її своїми руками, як можемо.
Ми допомагаємо нашому другу Сергію 47-ї бригади.
Хлопцям.
Я думаю, що ми не дамо ворогу ніякого шансу. В нашій Україні тут йому нема що робити. Хай збирають речі і тікають звідси, і залишають нашу рідну неньку Україну. І ми тут будемо жити.
Поки є справжні патріоти, і
Ми їм не дамо ні хвилини
Так і
вони всі
продохнути.
буде.
допомагають, так і буде. Да.
Так і буде. Кажуть, Юра, що передати? Вони кажуть, Таня, що може доєднатися, може щось треба. У мене, да,
Це робиться для того, щоб наші побратими, наші там брати і сестри теж
підсилювали.
Долучалися.
І розуміли, що ви не одні, що це великий-великий механізм, коли ми
долучалися, підсилювали
Так, я.
кожен буде пліч-о-пліч іти, то і вам буде легше, і нам зі свого боку, бо ми як підприємці маємо об'єднуватися, щоб робити гарні справи.
заради перемоги.
І так, і хочеться звернутися до вас, наші глядачі, підписники, просто небайдужі люди. Війна триває, вона жорстока на напрямках Харків, Запоріжжя, Донбас, де я була саме вчора, тільки вчора. Це жахливо, те, що там проходить, не все так гарно, як ми чуємо просто заклики, завтра буде перемога. Вона буде тільки тоді, коли хлопці будуть збивати всі ракети, всі шахіди.
Склади з боєприпасами.
Да, ми будемо їх знищати стільки, скільки знадобиться. Але сьогодні важливо не опускати руки, а розуміти, що підтримка для хлопців має триматися постійно. Бо автівка – це розходник, БКшка – це розходник. Вже за декілька тижнів буде хлопцям холодно, лячно, буде вже не ті умови комфортні, які є влітку, і буде зовсім інша атмосфера. Ми одягнемо свої курточки і прийдемо в теплий дім, а вони в курточках вимушені залишатися на дворі, в бліндажах, де буде Знову перелаштовуватися організм, щоб витривалість ця була і так далі. Тому, хлопці, вам велика шана і подяка за те, що ви робите. Не зупиняйтеся 24/7, а ми маємо працювати, щоб у вас все було необхідне.
І вам дякуємо. Дякуємо за таку підтримку, що підтримуєте, допомагаєте. І
Дякую. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
героям слава!
Це наш шеврончик.
Набере там один телефон.
Наші покупці, наші друзі донатять.
Я зрозумів.
І цей шеврончик, він живе з хлопцями, з кимось 2 місяці живе, з кимось півроку, з кимось вже рік. Це таки наша таємнича сила, наш маленький талісманчик.
Дякую. Дякую.
Хай вас захищає, буде поруч з вами
Дякую, дякую.
Дякую.
працювати.
Ну, конечно.
Працювати.
Конечно.
Їде працювати, мала. Клас. Дякую вам, пане Сергій. І хай вона, ластівочка, літає і працює.
Вам дякуємо також. Дякую. Дякую.